ІМПІЧМЕНТ. Останнім часом я чую це слово майже кожен день. Я його чую з різних YouTube-каналів, я його читаю у різних обізрівачів. Тобто воно постійно, постійно кругом літає в повітрі, це слово. І знаєте, з чим я стикнулася? З тим, що насправді багато людей не знають толком, що таке імпічмент. Вони знають, що просто імпічмент – це коли об'являється імпічмент, наприклад, президенту, то це значить, президента позбавляють його влади, тобто відстраняють від роботи. Але насправді це не зовсім так. І це процес не в одній секунді. Отак от раз і все. От ми об'явили президенту імпічмент, тому він більше не буде при владі. До речі, дивіться, які прикольні ягодки. От. <laughs> Боже, Боже, моя розсіяна увага. І я вирішила розібратися взагалі в структурі американської влади. І ви знаєте, це дуже цікава тема, і я хочу з вами цим поділитися. Тож, заварюйте собі чайок. Давайте будемо гуляти з вами по парку, по Остінському, одному з. І я вам буду так розповідати, що це таке. Тож, погнали. Американська влада має три основних гілки влади. Перша гілка – це законодавча влада або Конгрес. Конгрес складається з двох палат – Палати представників і Сенату. Ви, мабуть, що чули, сенатор від такого штату, сенатор від такого штату. Оце воно і є. Палата представників, кількість представників від кожного штату залежить від його населення. Сенат. Кожен штат має двох сенаторів незалежно від населення. Що виконують? Що виконує ця структура? Які функції? Це прийняття законів. Конгрес розробляє закони та приймає федеральні закони. Контроль за бюджетом. Конгрес затверджує федеральні бюджет. І так само імпічмент. Палата представників виступає за звинуваченням, а Сенат проводить судовий процес у разі імпічменту. Але це все не відбувається в одну секунду. А що ще? Які функції? Це затвердження призначень. Сенат затверджує призначення, зроблені президентом, наприклад, суддів Верховного суду. І оголошення війни так само. А друга гілка влади – це у нас виконавча влада. Або, іншими словами, це президент. Яка структура цієї гілки? Президент є главою держави та уряду. Віце-президент є другою особою за посадою у виконавчій владі. Виконавчій. Адміністрація президента включає різні департаменти та агентства. Які у цього всього функції? Ну, насамперед, це виконання законів. Тому що президент відповідає за виконання федеральних законів. Командування Збройними силами. Президент є головнокомандувачем Збройних сил США.
Також ведення зовнішньої політики, що саме президент веде переговори з іноземними державами. Також президент може призначувати всіляких посадовців до федеральних органів влади. І також у президента є право вето на закони, прийняті Конгресом. Ну, так от. І третя гілка – це у нас не що інше, як, правильно, судова влада або Верховний суд та федеральні суди. Яка у цього всього структура? Верховний суд є найвищим судовим органом у США. Взагалі, в США американці, вони дуже багато питань вирішують через суди. Майже все. Судова система дуже поширена, і будь-хто може звернутися з позовом до суду. Причому, що це може бути від того, що, наприклад, вам якийсь маляр неправильно там пофарбував паркан чи щось там зробив, і вам це не задовольняє вас, і ви можете подати на нього в суд, і там через суд вирішити це все. Звичайно, ви заплатите гроші за комісію, за суддів, за адвокатів. От, але все одно американці користуються судами. І, до речі, оце, що ви зараз бачите, це коріння. Це така рослина, це такий, типу, як яка ялинка, якась така, як смерека, і вона росте отаким корінням вперед. Я вверх, вірніше. Це дуже цікава штука. Я знаю, що це дерево любить воду, але оцю штуку я вперше побачила отут в Техасі. Я ніде більше цю... Я весь час забуваю, як вона називається. Я навіть не знаю, як її загуглити, щоб попитати, що воно таке. Але виглядає воно досить футуристично. Так от, вертаємося до судів. Я сказала вже про Верховний суд, що він є найвищим органом у США судовим. Далі у нас ідуть федеральні окружні суди та апеляційні суди, які складають нижчий рівень судової системи. Які функції? Тлумачення законів. Судова влада тлумачить федеральні закони та Конституцію. Судовий перегляд. Верховний суд має право скасувати закони, які суперечать Конституції. Також роботою судів є вирішення спорів. Федеральні суди вирішують спори між штатами, між громадянами різних штатів та між громадянами та федеральним урядом. Ви мене спитаєте, Іра, навіщо така система влади, така от вона якась така загугуліста і незрозуміла? Я вам скажу для чого. Це називається в Америці система стримувань і противаг. Важливою особистістю взагалі американської системи є система цих стримувань і противаг. Це означає, що кожна гілка влади має повноваження, які можуть обмежити повноваження інших гілок. Наприклад, президент може накласти вето на закони, прийняті Конгресом.
Конгрес може подолати вето президента двома третинами голосів в обох палатах. Верховний суд може оголосити закони, прийняті Конгресом або президентом, неконституційними. Це система стримувань і противаг балансує владу та запобігає зловживаннями. Так це було б в ідеалі. Як воно є на практиці? Ну, на практиці ця система не є статичною, вона все время в такому коливаючомуся процесі. І, звичайно, що тут може бути все дуже безпристрасно, а може бути якісь такі, знаєте, нюанси. І ці нюанси час від часу випливають на поверхню, і тоді можуть просто відбуватися такі скандальні історії, якщо це попадає в пресу і так далі. Тому що все-таки Америка тримає імідж такої, знаєте, гарного такого хлопця. Ну, до недавнього часу тримала. Америка, наче така країна, яка має всім допомагати, що вона сильна країна, яка допомагає слабшим. Це прописано в її Конституції, це, ну, не прописано, що вона сильна і допомагає слабшим, там трошки по-іншому сказано, але суть я вам передаю. І взагалі, якщо вам буде цікаво, візьміть це в відкритому доступі, почитайте Конституцію Америки, що там взагалі прописано про права, про свободи. Все це написано дуже гарно, все таке, знаєте, прям от читаєш і такий трошки пафосу, наче всьому тому є, тому воно нібито дуже така класна, класна історія для людей, щоб вони це читали, щоб вони гордилися своєю країною, щоб вони гордилися тим, що вони є громадяни, і щоб люди з усього світу хотіли стати саме громадянами Америки, жити в цій країні, тому що це чудова країна, як каже сама Америка, і так далі, і тому подібне. Насправді, треба дивитися на багато речей дуже по-філософськи, тому люди, які комусь дійсно ця країна здається чимось таким, ну, дуже крутим і таким, як раєм на землі. Хтось розчарований від цієї країни. Тобто не може бути однієї думки якоїсь, яка, знаєте, є полярною. Просто, де б ви не жили, ви маєте розуміти, що будуть завжди плюси, немає якогось, поки що немає якогось такого ідеального місця, де всі щасливі їздять по веселці на різнокольорових єдинорогах. Такого місця, на жаль, на нашій планеті поки не існує. Може, з часом воно з'явиться по всій планеті, але не зараз. А тепер давайте перейдемо з вами до того, заради чого я і починала писати це відео. А саме до того, що ж таке імпічмент.
ІМПІЧМЕНТ означає або перекладається як звинувачення. На англійській мові це звучить так само. Імпічмент, вони кажуть. Імпічмент. Таке тверде «ч». Дивіться, імпічмент – це не кінцевий результат. Це процес, за допомогою якого Конгрес може усунути з посади президента, віце-президента або інших федеральних посадовців за так звану державну зраду, за хабарництво або за інші тяжкі злочини та проступки. Але це треба ще довести. Як відбувається імпічмент? Дуже, в принципі, все теж тут передбачувано. Процес імпічменту складається з двох етапів. Перший етап. Палата представників, вона висуває звинувачення. Тобто приймає резолюцію про імпічмент. Сенат, він проводить судовий процес, і якщо 2/3 сенаторів визнають посадовця винним, тоді він усувається з посади. Які можуть бути причини імпічменту? Ну, що може до цього спонукати? Імпічмент може бути застосований за різні порушення. Наприклад, зловживання владою, але це треба довести. Перешкоджання правосуддю – так само. Порушення Конституції – так само. І отут дуже багато виникає отаких нюансів, знаєте, як то кажуть, диявол ховається в дрібничках. І от оці дрібнички, вони є дуже-дуже важливими насправді. Тому якщо хтось думає, що, наприклад, там, президенту любої країни, народ, чи як в Україні там Верховна Рада там, оголошує імпічмент, то це значить, що все, от зараз вже, от я сказала все, і президент має піти у відставку і взагалі зникнути з лиця землі. Ні. Я вам більше скажу, що навіть після об'явлення імпічменту починається цей судовий розгляд, довгий процес, і в цьому процесі ще мають доказатися, що саме цей президент зловживав владою, що саме він, потрібні такі якісь залізобетонні докази, які дійсно говорили про те, що є зловживання, і зловживання дуже серйозні. До речі, отут в кадрі в мене, давайте я вас трошки відволіку. Ви бачили, мабуть, що індокачок ми їх проходили. Так от, ви знаєте, я, по-моєму, говорила вже в якомусь відео, як американці називають індокачок. Вони взагалі не знають, що це індокачки. І знаєте, як вони їх називають? Ви будете сміятися. Я вже в одному своєму відео казала. Їх називають Ugly Russian Duck. Прикиньте.
До речі, ну, <laughs> ugly, хто не знає англійську мову взагалі від слова зовсім, то я перекладу. Це звучить як огидні російські качки. Ну, отак от. Хоча я не бачила отак відкрито серед своїх знайомих, щоб вони виказували таку тотальну неприязнь до людей, які приїхали з Росії, які живуть вже тут багато років і які ведуть себе по-людськи, нормально, адекватно. З боку американців я не бачила до них агресії. І коли вони чують, що хтось з Росії, вони так трошечки можуть так піднапружитися. І якщо людина не починає махати триколором у них перед носом, якщо людина не починає репетувати, що Путін молодець, то американці дуже так so much polite. Вони не кидаються на цю людину, не починають. Можливо, там якісь у них і є, ну, такі, знаєте, свої якісь ну, своє відношення. Але в цілому вони ведуть себе досить таки гарно і досить таки стримано. Вон там ще, бачите, оці гуси канадські гуляли. І вони прям виявляли до нас такий інтерес. Це дикі пташки. Вони самі по собі тусуються тут. От. Ну і, звичайно, після всього сказаного я не можу не згадати про те, що чого ця фраза, чого ця інформація, чого цей термін, цей імпічмент зараз літає в повітрі. Я думаю, що ви без мене знаєте, тому що зараз те, що відбувається в США, і те, що відбувається з президентом, до речі, дії дуже стрімко розвертаються події, дуже-дуже так все, знаєте, зараз кипить. Я знаю, наскільки страшно зараз в Україні, повірте мені, я знаю це, і я це відчуваю, тому що там мої рідні і дуже багато близьких мені людей. І це не те, що я там сижу тут і посижу, і мені тут дуже класно. Ні, зовсім це не так. Так от, не про те мова, а про те, що стосується сьогодення. Дивіться, Трамп – перший президент в історії США, якому вже двічі оголошувалися імпічменти. Проте обидві спроби провалилися. Суспільство дослідило історію спроб цих імпічментів, і, в принципі, обидва рази він, ну, як то кажуть, вийшов сухим із води. Неодноразово його звинувачили і в підбуреннях без всяких безладів там. І його звинувачували, там слід тягнеться до Росії. І те, що він там з Зеленським, у них там теж старі рахунки, коли він просив Зеленського прийняти розслідування, коли були вибори Байдена, начебто Україна вмішувалась. Тобто вся ця інформація в мене також є, вона у відкритому доступі, ви, в принципі, теж можете її почитати, цю інформацію. Якщо комусь цікаво читати, ви можете це в Вікіпедії почитати в українській. Якщо хтось не хоче читати, напишіть мені під цим коментарем слово імпічмент, і я буду знати, що вам потрібно ще одне відео саме про Трампа.
Я вас всіх обіймаю. З вами я, ваша Ira Texas. Надіюсь, ви отримали класну інформацію. З користю для себе провели час. Я дуже вірю, що цей контент для вас був не важким, що ви його прослухали із задоволенням, і воно принесло вам іще якісь додаткові знання. Контент у мене буде різний, це я вам обіцяю. З вами я, Ira Texas.